Я лох! Давай зараз ми його спробуємо переграти. Переграв! Ой-ой-ой, пінгвіна даєте? Понеділок ревчику. Да, да, да! Hello, YouTube! Як часто ви лутаєте червоні? До речі, я нещодавно робив експеримент по відкриттю 150 сейфів. Цей відос ви можете знайти на моєму каналі. Що я замітив? У вас не виникало відчуття, що всі червоні закінчились? Я не знаю, це так співпадає чи ні, але я замітив, що більшість червоних коштовностей я лутаю на початку тижня. І є таке враження, що є ліміт на червоні речі на тиждень, і в понеділок він знову ресетиться. Пишіть в коментарях, в які дні ви лутаєте червоне, підписуйтесь на канал, лутайте халяву за моїм creator-кодом Revizor, а також приходьте спілкуватись на Twitch. Всі посилання в опису. Приємного перегляду. Ой-ой-ой, пінгвіна даєте? Понеділок ревчику. Да, да, да. А ось і він, солодесенький. А ось і він. Добрий день, пінгвін. Я його знайшов. Перша катка, 220. Що за скам такий, а? Не поняв, вони ж 340 має коштувати. Що за скам? Я прям відчув запах пінгвіна. Але чому 220? Не розумію, вони різні є, чи вони так і мають коштувати? Ні, потім івент закінчиться, його ціна буде більше. О, сюди. Сюди крихти. Єбать. Чел, ти що, реснувся вже, чи як? Я не поняв. Я лох! Давай зараз ми його спробуємо переграти. Переграв!
Вилазь, задовбав.
А на районе йде дощ. Я сижу на кухне, хаваю борщ. Очень вкусно.
Цікаво, він залутав всі кімнати чи ні? Yes, не залутав. Не відкажусь від ще одного пінгвінчика. А, ну Неклз буде також круто.
Очень вкусно. С капустой. Но что-то мне немножко грустно.
Чик-чик. Чик-чик. Блін, і це, конечно, хера бора. Це нема куди брати. Бот чи не бот?
Ай, больно в ноге!
А чо ви такі злі? Кол 2, до речі. Мені здається, все ж таки ця теорія працює. Всі червоні вилутуються в понеділок, вівторок. Далі просто нюхай бебро, дуже малий шанс, що ти знайдеш. Ми бігали всю суботу, відкривали сейфи, 0 червоних. 0. В минулий понеділок я бігав, відкривав сейфи на волі. Відкриття сейфів на волі займає більше часу, ніж на фермі. 2 червоних. Сьогодні стартанув. Понеділок. Перша катка червона. Таке враження, що у них є ліміт на червоні, які поповнюються кожен тиждень з понеділка. Ну, можливо, мені так щастило. Я завжди лутаю всі... Ну, не завжди, а я замітив так, що більшість червоних в мене лутається на початку тижня.
Ще ж порт треба відкрити. Які ж злі. Так і відкиснути можна. Гарно.